Це у нас куртка.
Це так звана кікімора або маскувальний костюм. Пошили його для українських розвідників та снайперів. Аби створити такий, необхідно витратити два-три дні.
Дівчатка створюють маскувальні костюми, кікімори на тканині. Тобто процес спочатку викроюється якась тканинка, а потім нашивається мішковина і ось такі, ми називаємо це лапша, шматочки. Це у нас куртка, ще є штани. Тобто робиться отака куртка, робиться від потреби, може бути за одну ніч.
А ще майстрині полтавського батальйону небайдужих плетуть для бійців маскувальні сітки. Стандартний розмір – три метри на п'ять. За два місяці роботи можна виготовити кілометр такої сітки.
Хлопцям відправляємо ми десь по дванадцять штук на тиждень. Кожний цей клаптик вплетений саме правильно. Це маскування. Ми приховуємо цих людей, які потім збирають інформацію, надають її по різних підрозділах.
Потреба воїнів у маскувальних матеріалах велика, каже Тетяна Сігіда.
На даний момент у нас у черзі замовлення, якщо рахувати і працювати в тому ж режимі, десь на два місяці вперед.
Аня – студентка-першокурсниця. Каже, вільний час присвячує допомозі українським бійцям.
Це не потрібно ніяких коштів для цього, це потрібно лише бажання і час. Час у мене є вільний, тому я його жертвую.
Близько п'ятнадцяти майстринь трудяться у підрозділі «Маскувальні сітки» Полтавського батальйону небайдужих. Нагадаємо, двадцять дев'ятого березня команді виповнюється три роки. Наталія Святцева і Анна Комар. Полтавські телевізійні новини.